Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Оце півень, птах, який розганяє, відганяє усяку нечисть, яка тільки може бути. Кажуть, півня навіть лев боїться, хоча він не відноситься до того, що я назвала. Чомусь пригадався Шевченко і його причинна балада. Там дівчина, втративши коханого, стала причинною. Вона не знає, що вона робить, куди вона, де вона ходить. І ось, блукаючи перед ранком, стається ось що. Скажу перед цим, як прочитати один уривочок, що півні співають є перші, є другі і є треті. І найсильніші – це треті півні. Вона все ходить з уст пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря отпочить, а в небі місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, усе, як в усі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра повиринали малі діти, сміючись, ходімо гратись, закричали, бо сходить сонце. Голі скрізь з осоки коси, бо дівчата – це русалки. І ось вона на самий верх, на, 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 на дуб лізе, на самий верх, на вершечок стала, серце коле, подивилась на всі боки та й лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали. Довго-довго дивувались на її уроду, треті півні кукуріку шелеснули у воду. Так отеж, славнозвісне кукуріку, що воно означає? А воно, знаєте, що означає? Цікавий його переклад. Світ, світлодавче Господи, подай мирові світло. І дійсно, півень Прово, про, про, пропонує, пропагує день і світло. Його є передвісником. І з півнем пов'язано надзвичайно багато цікавих предмет, предмет, прикмет, прикметів. Прикмет. Щоб не забути, я записала, щоб щось не забути, хоча це не всі, звичайно. Е- скажу, той, найперше, хто вкраде півень, півня, отримає хворобу. Без півня в дворі ну ніяк. І через те так казали, що не можна красти. Півень – провісник погоди. Він буде мир і не дозволяє, ще раз кажу, темряві перемогти світло. Є такий півень-царик, такий червоний півень, його чумаки завжди брали в дорогу з собою. І він не лише час вказував, але й був для них оберегом. Отакий він півень. Недаремно ж казок багато сказано, дитя, дитячих різних оповідок, е- різних віршиків, загадок, закличок. А ну згадайте, півник когутик, зламай мені прутик і багато-багато чого іншого. Цього птаха і досліджують, і розводять, виводять різні гарні, цікаві сорти. І він у господарстві незамінимий. І навіть кажуть, якщо, наприклад, ну, відділяється брат від брата, коли ж так було, переходить на друге своє господарство, то якщо один там півень на, на господарстві, він його з собою не забирає, він залишає там, де півень жив. Він, ну, як все він як тримає, як кажуть, в своїх руках злагоду, е, е, отри, злагоду тримає і людям на радість співає. Отакий він півень. Так що вшануймо їх, цих наших пернатих.